Доброго ранку, благословенного Богом дня, мирного і тихого від нашого Господа і Спасителя Ісуса. Я бажаю всім, хто дивиться передачу «Ранок з надією». Разом з вами я об'єднуюсь в подяках Богові, адже Він подарував нам цей день. І яке щастя, що для нас на сторінках цього слова є записані обітниці. І ми маємо, дорогі мої, кожен день потребу зміцнювати свою віру. Зі страхом і трепетом звершуйте своє спасіння, адже то Бог за своєю доброю волею викликає у вас і бажання, і дію. Той факт, що люди можуть догодити Богові, слугує для нас чудовим стимулом, спонукаючи до найнаполегливіших енергійних зусиль, що відповідають цінностям мети, яку прагнемо досягнути. Бо ми є Божими співпрацівниками. Ви є Божою нивою, Божою будівлею. Єнох ходив з Богом, він не був задоволений тогочасним суспільством. Він перебував з Богом, догоджаючи йому. Господь незадоволений, коли створені ним істоти живуть у гріхах. Ми завжди маємо ходити з Богом, навчаючись в Ісуса Христа, котрий переміг усі спокуси, що напосідали на нього. Він був спокушуваний у всьому подібно до нас, але залишився безгрішним. Господь закликає до себе людей, щоби ходити з ними, працювати і навчати їх, як, перебуваючи в людському тілі, перемагати всі спокуси. Завдяки його досвіду люди можуть здобувати перемогу, користуючись тими засобами, які передбачив Господь. Можна спастися від будь-якої спокуси, якщо у покорі ходити з Богом. Без віри, що постійно зростає, догодити Господу неможливо. Так написано у Біблії. Перебуваючи у своєму гріховному єстві, люди можуть виконати усі вимоги Бога, якщо скористаються запропонованою їм допомогою. Вони можуть ходити, працювати і жити вірою в Божого Сина. Господь невдоволений тими, хто задовольняється лише суто фізичним життям. Він створив людей за своїм образом та подобою і бажає, щоб вони набули його характеру, дотримуючись його закону, який є відображенням божественного характеру.
Господь наділив людину розумом і почуттями. Ці дари довірені кожному, хто користуватиметься і удосконалюватиме їх. Бог дав людям також совість, яку потрібно зберігати в чистоті і високо цінувати. Він дав їм знання та моральні якості. І усі довірені людям здібності мають виконувати саме ті функції, які відвів їм Господь. Бог очікує, що кожна людина розвиватиме дар віри. Реальна життєво важлива суть християнства полягає в тому, щоби вірою осягати невидиме, опановувати духовні навички, запропоновані Христом. Якщо люди постійно не вдосконалюють Божі дари і не розвивають їх, вони не зможуть володіти вірою, що діє любов'ю і очищує душу. Недостатньо вдосконалювати лише якусь частину талантів, які довірив нам Бог. Свідомість повинна бути постійно налаштована на життя і характер Господа. Це і є духовне життя з Ісусом Христом. Це і є причесність до божественної природи та перемога над моральним розтлінням, що панує в всьому світі. Перед Богом має цінність тільки жива віра. І ось як ми читаємо у Євангелії від Луки в 11 розділі, в 13 вірші. Отже, якщо ви, будучи злими, умієте добрі дари давати вашим дітям, то настільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. Ми маємо запевнення, що від нас не буде захований найвеличніший дар, який тільки може отримати людина. Христос говорить: отже, якщо ви, будучи злими, умієте добрі дари давати вашим дітям, то настільки більше Небесний Отець дасть вам Святого Духа тим, які в нього просять. Однак, просіть з вірою, не сумніваючись. Саме через невір'я у християн так багато слабких людей. Ісус сказав Марті біля гробниці Лазаря: коли будеш вірити, побачиш Божу славу. Це найбільше благословення, яке може бути дароване віруючим дітям Божим. Проте, як же багато тих, котрі не мають дару живої віри. Вони вважають, що в них віра є, хоча насправді їм це тільки здається, це не віра, а лише якийсь скороминучий порив.
Такі люди не стукають наполегливо у небесні двері і не підносять до Господа своїх прохань. Богові потрібні не наші швидкоплинні тимчасові думки. Наші молитви мають бути палкими й щирими, як прохання сусіда з притчі Христа, котрий опівночі просить хліба для свого нужденного друга. Що більше ви молитесь, то міцнішим буде ваш духовний зв'язок з Богом. Ви зможете досягнути такого стану, коли через віру, яка постійно у вас зростає, намножаться і благословення. Доки ми віримо, що Небесний Отець надає нам необхідну допомогу, Він не залишить нас. Усе небо сповнене Божих благословень, і Він бажає посилати їх людям, які ревно шукають допомоги, котру може дати лише Господь. Саме так, споглядаючи віру Ісуса, звертаючись до Нього в молитві, постійно усвідомлюючи, що за кожне сказане слово доведеться відповідати, Єнох так ходив з Богом. Він завжди перебував у єднанні зі своїм небесним другом, виконуючи кожне його слово. Через усі тисячоліття до нас дійшов короткий біблійний літопис. Єнох ходив з Богом. Його життя було на подив цілеспрямованим. Христос був його постійним супутником. Єнох перебував у близькому спілкуванні з Богом. Єнох пророкував про останні дні, говорячи: «Ось прийшов Господь з десятками тисяч своїх святих ангелів, щоб учинити суд над усіма і звинуватити кожну душу в усіх учинках їхньої безбожності, які вони безбожно накоїли, і за всі жорстокі слова, які говорили проти нього безбожні грішники». Необхідно мати віру, засновану на Біблії, яка покладається на живого Спасителя і живого Бога. Лише кров Христа може очистити грішників від будь-якого гріха. Якби жителі стародавнього світу визнали Божий закон, Він указав би їм, що таке гріх, так що вони не насмілилися б грішити. Вічну нагороду отримають ті, котрі залишаться вірними і слухняними Богові, не дивлячись ні на що. Я хочу молитися, дорогі мої, щоби така віра супроводжувала нас у цьому житті.
Наш дорогий Небесний Отець, перед Тобою схиляємось ми в ці хвилини. Щиру подяку складаємо Тобі і за цей урок життя, який Ти дав нам сьогодні. Ми дякуємо за ті обітниці, які Ти залишив, що з Тобою ми можемо перемагати все, ми можемо перемагати гріх, ми можемо перемагати сатану, і що для нас найважче, ми можемо перемагати своє «я». Тому, Господи, сьогодні звертаємось до Тебе, почуй молитви наші, прийми подяки наші, бо тільки завдяки Твоїй жертві, Господи, ми маємо можливість повернутися у втрачений рай. Тільки завдяки Твоїм стражданням ми маємо можливість на прощення, яке Ти подаруєш кожному, хто з вірою прийде до Тебе. Господи, Боже святий, праведний, добрий, сьогодні змилосердися над нами, прощай нам усе і дай нам мудрості міцно вхопитися за Твою всемогутню руку, стати Твоїми справжніми послідовниками, маючи ту живу і діючу віру, перед якою відкриються ворота раю. Тож благаємо Тебе, допоможи нам досягнути вічності Твоєю силою. Господи, в руки Твої віддаємо своє життя, наших рідних і близьких, наших дітей віддаємо Тобі, Ти веди і керуй. Ми дуже хочемо миру для нашої країни, тому просимо його в Тебе. Ти можеш його дати, Господи. І дякуємо Тобі за почуту молитву і славимо Тебе за все, Отця, Сина і Духа Святого. Амінь. Я знаю, дорогі мої, що кожен раз, коли відкриваєте Святе Слово, це сам Господь промовляє до нас, тому що ці слова, що написані тут, вони були надихнені Духом Святим і писали Його святі Божі мужі, які були керовані цим Духом. І сьогодні Господь поклав на серце прочитати такі обітниці, такі поради, щоб ми не просто так, а мали страх і тремтіння за своє спасіння. Тому що Бог викликає у нас усе, але як Він може викликати, якщо ми з Ним не будемо спілкуватися? Тому сьогодні, коли ви відкриєте своє серце, Господь увійде туди. Він буде допомагати вам у всьому, а особливо в тому, щоб ви зрозуміли Його волю. Тільки міцне, тісне спілкування з Богом допоможе нам пройти життєвий шлях, як це було в житті Єноха, із прикладу якого ми взяли сьогодні урок, що він ходив із Богом. Йому було непросто. І як написав апостол Юда, що йому непросто було в тому світі, який погряз у злі, у гріхах, який чинив недобре. Йому було непросто. Ми живемо не в кращий час. Тому сьогодні, у такому середовищі, давайте, як християни, представимо себе як дітей Божих, як людей не від цього світу, так, як сказав Ісус. Я бажаю, Щоби я і ви були в тому числі, які в день, коли повернеться Ісус, вийшли Йому назустріч. Нехай Господь благословить вас таким бажанням. До побачення.